Сьогодні ми розбираємося, що таке мої два відео з цифрою 9. Мої два відео з цифрою 9 — це я хотів зробити такий аналоговий хорор. І перше відео набрало 94 перегляди, а друге ще не дивилися. Я його тільки пару хвилин тому зробив. Тому, будь ласка, зацініть, може, хтось навіть придумає рух як Six Seven для 9. Взагалі 999 тисяч. Я там написав у коментарях, напевно. Не пам'ятаю, що це за число точно. Але 9 це аналоговий хорор. Кстати, факт. Крім Six Seven вже є Six One. Хто не зрозумів, 67 є аналоговий хорор. І є аналоговий хорор 61. Не знаю, як ви, а я 61 ще ніде не бачив, окрім відео якогось блогера. Добре, друзі, сьогодні я розказав вам, що таке мій аналоговий хорор 9 і що вже з'явився 61, 6 One по-англійськи. Добре, друзі, до побачення!